Коли ми скажемо «Марто, Марто», то ми зразу знаємо, про що йдеться, про який фрагмент Євангелія. Достатньо цих слів і інтонації, і вже знаємо, що це слова, які Ісус говорить до Марти, що ти клопочешся про багато, журишся, потрібне одне. А є Марія, яка вибрала кращу частку. Такий дуже відомий цей фрагмент Євангелія. Цих двоє сестер, Марта і Марія, ми так більше на стороні Марії хочемо бути Марією. Кожен віруючий чоловік, жінка, так би, ну, в таких духовних своїх прагненнях е, хотів би бути Марією, яка так сидить біля ніг Ісуса і слухає, і слухає. Бо, бо ми знаємо, що це важливо – слухати Бога. І це десь такий ідеал для нас, це Марія, яка сидить у ніг і слухає. Але потім ми в реальності розуміємо, що і ця Марта десь там живе в нас, але ми би хотіли бути Марією, але приймає Ісуса Марта. Одна жінка на ім'я Марта прийняла його до себе. І це теж важливо зауважити, підкреслити, що Марта приймає Ісуса, що вона теж багато зробила, щоб прийняти Ісуса. Так, вона клопочеться, вона їсти готує, прибирає, щоб Ісус з усіма своїми товаришами прийшов, щоб їх накормити, нагодувати, напоїти, щоб їм було добре. Вона старається про це. І можемо тут дуже детально розбирати і Марту, і Марію, але для чого? Для того, щоб розпізнати їхню присутність в нас самих, в своєму житті. Наприклад, цей момент, коли Марта говорить: «Господи, тебе не обходить, що моя сестра залишила мене услуговувати. Скажи їй, щоб мені допомогла». Дуже воно таке е, співзвучне із е, Євангелія від Луки, п'ятнадцятий розділ, е, притча про блудного сина, де цей старший син говорить до свого батька, коли він повертається додому, говорить: «Той твій син, той твій син повернувся».
Бачите, Марта має добрі відносини із своєю сестрою. Вона не говорить до Ісуса, там та твоя учениця, чи та, яка там сидить у тебе біля ніг, то, то вона скажи їй щось, щоб вона мені допомогла. Але десь в ній теж є це обурення, якась агресія, теж така, така незадоволеність тим, що відбувається, що Марія ніби нічого не робить, нічого не робить. Сидить собі біля ніг Ісуса, а могла би щось і зробити, могла би сестрі помогти, роботи багато є, чому би не помогти? Але в цей момент, бо я впевнений, що Марія теж багато допомагала, але в цей момент найважливіше було бути біля Ісуса. І тому дуже важливо бачити в собі, що є і Марта, і Марія в нас, але є моменти, коли нам потрібно бути Мартою, а є моменти, коли потрібно бути Марією. Мартою нам легше бути, бо це різні наші обов'язки, роботи, служіння, все щось, щось треба, ще такий світ, в якому ми живемо, він дуже швидкий, з таким темпом, за яким ми десь не встигаємо. І ця, ця Марта, вона так природньо вже в нас є. Однак, повертаючись до початку, Адам і Єва, коли були створені Богом, вони слухали Бога, вони з ним прогулювалися після обіду, там так написано гарно, це прогулянка з Богом, це час діалогу, час слухання. Можливо, там було більше Марії. Після первородного гріха, можливо, так природніше для нас стало бути Мартою, клопотатися про різні справи, журитися, щось робити, робити, робити. Але є час, коли треба бути Марією. І це нам дуже важливо усвідомлювати і це робити, це робити, йти до Ісуса, сідати в Його, в Його ніг і слухати Його, відкривати Святе Письмо, йти на адорацію, приходимо на Євхаристію, щоби слухати Його. Але навіть тоді, коли ми приходимо на молитву, і тоді приходить Марія разом, е, перепрошую, Марта приходить разом з нами. Бо хочемо слухати Ісуса, а особливо тоді включається Марта і каже, ну там, то треба зробити, це треба зробити, туди треба піти. Якщо це ранішня молитва, тоді Всі плани на день можна переробити в цій молитві. Якщо це вечірня молитва, то згадуючи цілий день, можна е, бути Мартою, якби працювати. Але бути Мартою – це теж частина нашого життя. Це навіть в закритих монастирях, контемплятивних, вони теж мають обов'язки, служіння, різного виду, форма служіння. Тобто десь так в нас є закладена ця, ця можливість бути і Мартою, і Марією. Не засуджувати в собі Марту, але мати час на те, щоб бути Мартою, і час на те, щоб бути Марією. Мистецтво духовного життя – це вміння е, зростати в духовному житті полягає в тому, щоб ми в собі розпізнавали Марту і Марію. Коли хто е, більше проявляє свою владу, е, коли в якийсь момент невідповідно, наприклад, на молитві, хочемо бути Марією, хочемо слухати, слухати, а включається Марта, і ми там цілу службу можемо е, пробути за вечерею, яка зараз буде, може, або, або якась завтра робота, зустріч, і можна цілу службу пробути там. Але це є час, щоб бути Марією, час, щоб бути в ногах Ісуса, щоб слухати, приймати Його в святому причасті. Тобто мистецтво духовного життя – це вміння бачити в собі в конкретних ситуаціях, в конкретних моментах Марту і бачити в собі Марію. Це розпізнавати, просити Бога про благодать, щоб це було відповідно час на служіння, на різні обов'язки, а час на слухання Його, час на перебування лише з Ним. Це ввійти в свою кімнату, зачинити двері і бути там Марією, бути там е, ученицею, учнем, який слухає Ісуса і перебуває лише з Ним. А потім іти служити, потім знов повертатися, щоб слухати Ісуса і так кожного дня. Нехай Дух Святий нас веде і допомагає нам мати цей баланс між Мартою і Марією в нашому житті. Амінь.